Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Російський міністр закордонних справ Сергій Лавров вже нібито понад тиждень не з'являється публічно. Жодних відео, заяв участі в міжнародних самітах чи навіть мінімальних коментарів. Телеграм-канали вибухнули. Лавров у лікарні, реанімація, можливо операція, можливо відставка, можливо брехня, що відомо. За даними кількох джерел, Лаврова госпіталізували ще понад тиждень тому, раптово і негайно. Причини: проблеми з серцем, ускладнення після гіпертонії або потенційно інша серйозна патологія. Одне з наближених до МЗС джерел повідомляє, його готували до втручання, він у реанімаційному боксі. Лікарі з Міноборони, охорона спецслужбова, а от українці більш багатослівні і стверджують, що якщо це правда, то Лавров отримав все, що мав отримати за страждання українського народу через його слова і дії його режиму. Три версії, всі тривожні для Кремля. Перша – кардіологічна криза, вік, стрес, тиск останніх років, перенавантаження після 20 плюс років на дипломатичному фронті. Друга – політична ізоляція, можлива почесна відставка на тлі розпаду зовнішньополітичної вертикалі, бажання Патрушева замінити Лаврова на більш контрольовану фігуру. Третя – добровільне зникнення, бажання піти з посади самостійно після провалу політики, нейтралітету через цинізм, за кулісами прохання про тиху пенсію, на тлі розпаду імперського проекту. Втрата Лаврова – симптом більший, ніж здається, він був обличчям дипломатичної Росії в усіх найкритичніших моментах. Від Сирії до Грузії, від Донбасу до Женеви, від глибокої стурбованості до повного ігнорування реальності. Тепер тиша, один аналітик з Берліна. Коли зникає Лавров, зникає остання нитка між Росією хоча б ілюзією діалогу. Чому це важливо саме зараз? У Кремлі внутрішній конфлікт Путіна з Патрушевим. У зовнішній політиці ізоляція, відмова навіть нейтральних країн від контактів. Усередині МЗС кадровий хаос, страх і відчуття, що лавина йде зверху. Імовірний сценарій далі: Лаврову оголосять планову реабілітацію, призначать ВО з числа підконтрольних Патрушеву дипломатів. За кілька тижнів почесна пенсія з заслугами перед батьківщиною. Фінал доби Лаврова – це фінал вивіски в лапках розумної дипломатії РФ. Бо навіть якби він хотів, говорити вже нема з ким. Бо Росія говорить зараз лише ракетами, а дипломат серцем, що не витримує, не може бути голосом війни. Історія запам'ятає Лаврова не словами, а тим, що мовчанням він зустрів кінець своєї імперії. Нагадаємо, це вже не перші проблеми зі здоров'ям у Лаврова, навіть під час публічних поїздок. Свого часу агентство Associated Press із посиланням на індонезійських чиновників повідомило, що глава МЗС РФ Сергій Лавров потрапив у лікарню після свого приїзду в Індонезію для участі у саміті Великої Двадцятки. Повідомлялося, що в міністра проблеми із серцем, проте Марія Захарова спростувала інформацію і заявила, що ці дані є в лапках вищим пілотажем фейків. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал.